Серце Сходу. У Дніпрі запрацював ще один центр підтримки переселенців Маріупольського району.
Спасибо, до свидания. Удачи вам.
Спасибо.
Вере позвоните.
Хорошо, спасибо.
В черзі за гуманітарною допомогою переселенці з Кальчицької, Мангушської, Нікольської, Сартанської та Маріупольських громад. До війни пан Олександр майже сорок років працював вчителем в Дем'янівці. Тепер чоловік викладає учням Дніпра. Каже, попри те, що наразі має стабільний дохід, підтримка таким, як і він, переселенцям вкрай важлива.
За тим, щоб таку допомогу ми отримали, стоїть велика робота, налагодження контактів із фондами, перевезення, розвантаження, організація видачі. Все це потребує зусиль нашої громади. І ми вдячні тим, хто причетний до того, аби підтримувати наших мангушських мешканців у цю годину такої негоди.
А це Анна, вона з Маріуполя і також прийшла до нового центру по допомогу.
Кожен раз приїжджаємо, отримуємо, тому що ця допомога дуже, як то кажуть, вчасно і вона допомагає. Мені з дитиною це дуже, як би, допомога, <laughs> велика допомога. Сьогодні отримали продуктовий набор.
Продуктові набори видають від американського фонду Global Leprosy Mission. Ця організація допомагає нужденним по всьому світу. В Україні до цієї програми долучили шість областей – Херсонську, Миколаївську, Донецьку, Харківську, Запорізьку та Дніпропетровську. Продукти роздають не тільки переселенцям, а й тим, хто й досі живе на лінії розмежування.
Сьогодні ми починаємо співпрацю з Маріупольською районною адміністрацією. Це продуктові набори. Продуктові набори можуть отримати родини без якихось категорій, тобто йде набор на родину. Набор продуктовий, достойний, є і якісь м'ясні вироби, є і макарони, є і крупи, є сахар, є, є і масло, ну, звичайний набор.
В хабі «Серце Сходу» можна отримати не лише гуманітарну допомогу, тут також проводять різні інтерактиви для дітей, є психолог та сімейний лікар, кімната операторів, які в режимі онлайн готові відповісти на всі питання щодо роботи центру.
Також з міжнародними організаціями працюємо. Міжнародна організація міграції, Данська рада у справах біженців. Всі, хто звертаються до нас, ми з радістю співпрацюємо, налагоджуємо контакт, і всі наші потреби, які збираються через кол-центри громад, вони реалізовуються через міжнародні організації.
Центр працює з понеділка по п'ятницю. Аби отримати допомогу, при собі потрібно мати паспорт та довідку В П О. Через те, що заклад відкрився нещодавно, команда волонтерів потребує різних спеціалістів – кухарів, бухгалтерів, швачок, педагогів та юристів. Тож всі, хто не тільки шукає роботу, а й хоче допомогти переселенцям, можуть звернутися до адміністрації хабу.
Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас. Тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.